Сьогодні новий день. Всім говоримо добрий день. Про свою безпеку будемо дбати і здоров'я берегти. Будемо правила вивчати, щоб не трапилось біди. А якими ми маємо бути, щоб бути у безпеці? Так, обачними та обережними. Бути такими вчать вас дорослі. Треба знати і пам'ятати про різні небезпеки, які можуть підстерігати вас, а для цього потрібно пам'ятати такі правила. Грайся тільки дитячими іграшками. Не грайся на балконі, не перехиляйся через перило або відчинене вікно. Ніколи не користуйся незнайомими предметами. Все, що ріже, коле або може вдарити, є небезпечним. Не бери ліків і ємності з побутовою хімією. Це стосується також і термометра. Всередині його небезпечна і отруйна речовина – ртуть. У кожному домі є електричні прилади. Не можна користуватися газовими і електричними приладами без нагляду дорослих. Ніколи не можна торкатися електроприладів вологими або мокрими руками. Використовувати розетки тільки за призначенням. Небезпечно користуватися пошкодженими електроприладами. Неправильне використання електроприладів може призвести до пожежі. У будинку існує ще одна небезпека, на яку наражають себе неуважні. Цю небезпеку не можна ні побачити, ні почути, але можна відчути на запах. Якщо чути запах газу, то потрібно відкрити в помешканні вікна та двері, викликати газову службу за телефоном сто чотири. Категорично заборонено вмикати чи вимикати світло. Пам'ятайте, якщо приміщення загазоване, від найменшої іскорки може статися вибух. Не можна відчиняти двері незнайомій людині. Завжди, навіть коли вдома дорослі, треба запитувати, хто там, дивитись у вічко дверей. Якщо незнайомець силоміць відчиняє двері, дзвоніть в поліцію за телефоном сто два, стукайте по батареях та кличте на допомогу.
Вогню боятися не треба, якщо порядок в домі в тебе, якщо працюють справно речі, магнітофон та газплита, пожежа в нім не завіта. Якщо ви йдете в гості з дому, надовго до своїх знайомих, про газ та струм не забувайте і добре все перевіряйте, без догляду не залишайте. Отже, діти, ми сьогодні пригадали про дуже важливі речі. Сподіваюсь, ви запам'ятали, як потрібно себе поводити вдома, коли ви залишаєтесь без нагляду дорослих. І слід пам'ятати, що порядок у домі не тільки для краси, але й для безпеки. Пам'ятайте і дотримуйтесь всіх цих правил. Будьте обережними. До побачення, до нових зустрічей!